Пауза, кофе пауза. Кава скільки коштує?
два семьдесят.
два сімдесят.
Нормально.
Ніколи такого у Deutschland вже не чула, не бачила. Мінімум три євро.
Угу.
Зазвичай. Ми завжди беремо кафе, кафе-крем і потім додаємо молока, бо, знаєте, капучино, остальне там кави майже немає.
Угу. Здесь конденс мильх классно. Мне нравится конденс мильх.
Угу. То ми беремо кафе-крем. В мене тут, виявляється, ще щось є тут ззаді. У мене два, бо Олежик не їсть. Олежик віддав мені печиво.
У них, у них некуда отдыхать. Туннель какой-то.
Нам ще п'ять кілометрів. Угу. Тут по дорозі їдемо селом.
Чтобы он быстрее сох. Ой. тридцать зона. семьсот пятьдесят метров отель.
Ankunft.
Вопрос, где тут парковаться? Это отель восемнадцать. Что? А, вот он слева.
А, оце наш.
Угу.
Угу. Лангастхоф. Тут є паркінг. Все вже добре.
Все. Чус.
Олег дзвонить нареченому. Вже подзвонив.
Сейчас он придет.
Зараз він прийде, він нам готель резервував.
Ми вже в готелі, приходив наречений, він заплатив за нас. Я не знала, що він за нас заплатить.
Да.
Я думала, він просто зарезервував. Він прийшов, і тільки що ми зайшли, нам дали ключі. І зараз підемо заберемо свої речі. О, тут у нас така краса. Олежик, ліжка нарешті разом, кроваті.
Mm. Ну.
Які квіточки тут, Олежик, глянь. Така краса. Що це там лежить таке?
Конфетки.
<laughs> Ой, прикол. Серйозно?
Угу.
А, це ж це желейне.
Мишки.
Угу. Добре, ідемо за речами. Тут я швиденько. А тут все так.
М?
А тут немає світла. Хотіла заодно, бо потім у нас не буде часу. Тут так все по-домашньому, як то кажуть. Ідемо. Це мацвай. Це ми вже забрали наші речі, прийшли знову. Так, Олежик, тут є бокал для водички.
Угу.
І водичка. І водичка. Такий столик, два стільця. Телевізор, який ми не дивимось. Біля ліжка така поличка. О, це я виключила. Думала включити. Лампа. Олежик вже щось там готує. Олежик пропонує поїхати по місцям, де завтра буде працювати. Бо в нас є маршрут на завтра. Як буде, і програма, як буде проходити весілля. Тут шафа. Але ми, ми на дві ночі, у нас речей мінімум. Ось так. О, а це добре, що, що є, я не брала.
Doch hier essen. Äh, wann dürfen wir kommen ungefähr? Also achtzehn, neunzehn Uhr? Passt? neunzehn, neunzehn Uhr, ja? Okay, da, danke.
Йдемо на розвідку.
Посмотрим, что это за место. двенадцать километров здесь.
Угу.
Что, ну, желательно иметь представление.
Як є можливість, то треба поїхати. У нас є час, є можливість.
Но,
Тільки що, що Олег замовив столик на вечір, зарезервував нам вечерю. Тут. Вирішили потім ніде нічого не ходити.
да.
Тут е, таке тихе місце, гарне, біля готелю. Ми собі сядемо на вулиці, так?
Так.
Все. Такий будиночок. Готель. А ми їдемо по місцям, де завтра будемо працювати, де буде завтра весілля.
Links abbiegen auf Mühlenstraße, dann rechts abbiegen auf Füssener Straße.
С links.
А тут скрізь трактори, о Боже. Село, село, а рух такий, що треба обережним бути.
Движение есть, да.
Я в шоці.
Rechts abbiegen auf Füssener Straße. Dem Streckenverlauf achthundert Meter folgen.
Что за село? О, Tankstelle есть вот здесь, смотри, можно из водички.
Бачиш, як все поруч.
А. Дизель даже дешевле, чем у нас. пятьдесят три. А, ну,
Ми зараз їдемо туди, де завтра буде фотосесія, де завтра починаємо день.
да.
А потім на локацію вони будуть завтра траунг чи щось розписуватись. Олежик, буде розпис.
А? А, будет. Да, да, да.
І це після спочатку фотосесія буде.
Да.
Угу. Завтра, завтра все буде. <laughs> Завтра все побачимо, так?
Завтра будет баварская свадьба. Вместе с нами тридцать человек. Ну, двадцать девять, он сказал. Он сказал, вместе с нами двадцать девять.
О,
<laughs>
мало. Самі, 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 самі ближні, так, мало. Зовсім мало. І це ти казав, вони будуть в баварському вбранні.
Так он, так он сказал, да.
Буде чисто баварське весілля.
Да.
Це, можливо, буде вже в наступному влозі, так що запрошуємо. Після цього буде наступний влог і буде весілля.
Какой, какой, какой наглый, видишь, что делает?
Почекай, почекай, бо він так повільно їде, ти розігнався, ой, мам. Село, село, а скільки машин тут навкруги?
Не пропускает. Плохой человек. Вон, смотри, там палаточный городок целый.
А так він за них казав, що там можуть бути люди, да?
Там озеро.
Він казав.
Да, да, да. Ну там, видишь, озеро вон.
Ну, ми їдемо до озера. Ми їдемо до озера. І це завтра. Наречений хоче тут фотосесію. Ми побачимо, буде завтра.
Du hast das Ziel erreicht.
Du hast das Ziel erreicht.
Мы приехали.
Ем, а як буде багато людей, то як <laughs> будемо фото робити, але побачимо.
Ну? Дивись, скільки тут відпочивають. Ну, сьогодні вихідний. А завтра Олег буде робочий день, то може буде менше.
Завтра будет рабочий, да, может, может быть. Все равно отпуск, отпуск, да, то отпуск.
Але багато хто, багато хто великі вихідні взяв, довгі, тобто.
Да, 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 да.
Угу. Добре. Місце ми зрозуміли, яке тут просто парковка платна. І ми подивилися, їдемо далі. Повертаємось, тобто. А тут оплата просто разова три євро це бус і авто, а один євро там мотоцикли, ролери і так далі. Ми їдемо назад, тому що забито і...
А, видишь, проезд нельзя здесь стоять.
Угу.
Ну, это он нам показал сюда.
А ти хотів до озера підійти?
А ладно, не будем, ладно.
Подивитися, де точно. То вже завтра все побачимо.
Но
Гарні краєвиди. Все завтра побачимо. Олег все-таки свого добився. Ми тут знайшли одне місце, де можна недалеко припаркуватися біля якогось ресторану безкоштовно.
мы прогуляемся.
І тут недалеко, може, скільки кілометр. Ми йдемо до озера.
Конечно. Вот здесь карта есть.
А,
И озеро.
тут точно безкоштовно?
Mm. Здесь карта, здесь нету специально.
Паркінг.
Карты.
Так?
Ну, написано, что это платно. Здесь нет, бесплатно.
Добре. Так, ми вже дійшли, тут скільки людей, що навіть не підіймаю камеру.
Надо было нам взять плавки.
І покупатися так. Е, ну, може бути, Олег, завтра тут багато людей. Вони хотіли біля води. Дивіться, скільки людей. Я надіюсь, завтра не буде.
Вот этот вид, может быть, здесь, наверное.
Це просто гарні краєвиди, але скільки тіл, скільки людей, що це ж... Ти ж потім не будеш це все.
Я думаю, что выход сюда, да?
Олежик, ти ж не будеш потім фото обробляти людей, видаляти. Це добре.
Ну да.
Навіть я нормально щось зняти не можу, бо скрізь дуже багато людей.
Вид, да?
Тут хороший вид, але там скільки людей. Дуже гарно, дуже гарно, але не знаю, як буде завтра.
Ну.
І ще від того місця, від, навіть від парковки сюди трошки, трошки далеко йти. І це все завтра час <laughs> бігати туди-сюди. Нам на десяту, так?
Да.
А наскільки фотосесія відведена, скільки часу відведено на фотосесію?
Ну, два часа, по-моему.
На дві, дві години на фотосесію.
Сейчас я посмотрю точно, запланировано.
Ми йдемо далі, де менше людей. А тут далі лісок.
тридцать э, роспись.
Е, в десять сюди, а дванадцять тридцять вже розпись. То це буде завтра дуже експромтом, швидко фотосесія.
Роспись будет.
Якщо тут буде багато людей, то це буде цікаво.
Да, ну, то есть надо еще рассчитывать время, сколько там ехать до этого места. Так я понял, что роспись, роспись находится, роспись будет, э, можно сейчас туда поехать. Вот.
Може, поїдемо подивимось, де як далеко, що.
Да, посмотрим, сколько отсюда будет.
Ой, будь здоров, Gesundheit.
Да.
А якщо є час, можливість така сьогодні в нас випала. Маршрути всі перевірити, то давай перевіримо. А тут гарно.
А, вот, вот, смотри, вот, причал даже.
А він це місце тобі показував на фото.
А не, это оно было разве? Не, не, похоже, но это не оно.
Да, з лодочками. Чого це він показував?
Ага, значит, он, он, наверное, имел в виду это место, видимо.
Угу.
Просто пацаны.
Тут теж люди, але, надіюсь, вони мені в голову не дадуть.
А, точно, вот.
Тут якісь пацани.
Я.
Молоді нормально відносяться до цього.
Cool, ja? Ну, не это нет.
Вау. Ми чекаємо, поки там хлопці звідти вони десь вже виходять. І зараз буде там вільно.
Cool. Вот, на этот объектив я смогу их заснять здесь классно. Вот то, что надо, хорошо, что я его взял. Пойдем, ты встанешь как-нибудь место.
Alle schon weg und ich bin, ich bin Model.
Да. Вот здесь стань, вот здесь.
Ich bin Model.
Du bist Model, ja.
Ja.
Стань вот здесь.
Ich bin
Ага, вот.
Добре. У нас проба. Проба фотошотінгу. До тебе лицем стати?
Да?
До тебе лицем стати?
Да, пойдем ко мне. Единственное, что тут еще посмотреть, вид.
Я знімаю окуляри.
Ко мне повернись, я так не вижу.
А тут хтось рюкзак забув.
Ну-ка, вот здесь встань, вид. Вид. Вида, вот здесь встань.
Рюкзак забули люди.
Вот здесь встань.
Так.
Вот здесь ближе ко мне. Да. Так, снизу интересно смотрится. Ну так, да.
Повертаються за рюкзаком, я думаю.
Да.
А, це ті самі йдуть назад.
А, да.
Чи що?
Мне нужно подсветить, подсвечивать там, или с стороны.
Пацани попливли.
Дихай. <laughs> Тут не так близько, я просто так там зняла, там зняла, але всю дорогу не знімаю.
Я дышу.
Від того місця, де ми авто поставили, до озера, трішки треба пройти. Але ми зараз так ідемо по полю, по полю.
Угу.
Ой. Ми приїхали на наступну локацію, де завтра буде в них на е, вулиці, е, як то кажуть, Freie Trauung. Далі ж Freie Trauung буде завтра.
М? Вот написано э, Botschaften, Lehbruck am See, His Vitrau.
А наречений прислав, прислав, де буде, а ми вже знайшли. А Олег зробив фото, йому вислав. Олежик, душа успокоїлась?
Да.
Вже знаєш, де що завтра буде, все порядок.
Так.
Їдемо до готелю. Ми пересіли. Подивіться, яке тут дерево, яка тут краса. Dankeschön.
Danke Ihnen.
Олежик пивко, а я каву. Поки чекаємо. Ми тут сидимо, <laughs> і Олег
пятьдесят. Нет, три семьдесят два почему-то. А, все вместе уже набежало. А ее купили за три пятьдесят.
каже,
Она уже три раз продалась.
я хочу сказати, почекай, Олег, ти говориш, я не можу, продалась знову фотографія на стоці.
Вот эта картинка.
Це який сток?
Это Shutterstock.
Шатерсток. І це вже третій раз тут.
Эту фотку уже три раза купили.
Це, це Марк з Нюрнбергу.
В этом разе...
З Нюрнбергу чи Фюрт?
Да, да, да. Ее за три пятьдесят купили. Прикинь, это, видимо, без, без договора.
три п'ятдесят. Ставки ростуть.
Нет, без договора. Если они там без договора, то можно купить, да.
Угу.
Такая популярная картинка.
Уяви, потрібно базар фотографувати. О, яка у мене краса, мені вже прийшла.
Надо сфотать на сток.
Подивіться, яка краса. Олежик ще чекає.
Für mich, danke sehr.
Поки що. Вау, Олежик. Олежик, у тебе з картошкою.
Ну.